Всіх вітаю, з вами Марія і вже наша постійна рубрика «Приготуйтесь до». Давайте починаємо з особистого життя, до яких подій вам треба приготуватись в цей день. Давайте не в цей день, а на наступний день, щоб у вас був час приготуватись. Так, дивіться, тут до когось у оселю може прийти людина, а, що зараз скажу, людина, як, ну, знаєте, як у погонах, або лікар, може лікаря будете викликати, або це, знаєте, як нотаріуса будете викликати. Це от, от якась людина, яка з законами, з інструментами працює. Для когось насправді це може бути і такий працівник, який, ну там, боже, і слюсар то, теж він ходить, сантехнік ходить з інструментами. От людина, яка працює з металевими якимось інструментами, ось таке щось. Це, як, знаєте, щось от в родину прийде, от щось може полагодити треба буде, ще й можете гроші платити такій людині. Ну, може, якісь там щось треба буде врівноважити, щось там у вас може з ладу вийти, і треба буде врівноважити цю ситуацію. Ну, людина знає, вміє, по справедливості все там встановить. Тобто хтось з вас, будьте готові, може, треба буде викликати. Може, швидку треба буде викликати, теж не дуже там затягуйте з цим. Так, далі дивимось. Любовна сфера. До чого тут вам треба приготуватись? Тут, знаєте, зміни будуть більш за все у тих, хто засидівся у відлюдниках. Тут, знаєте, от вам не хочеться, <laughs> вам взагалі-то не цікаво зараз. От саме оце питання в, от в цьому відео, вам воно не цікаве. А от саме у вас і можуть бути зміни. Хоча, знаєте, от тут важливо як.
Якщо ви зараз мене слухаєте і кажете, та ну, та ну, ні, взагалі не для мене. Так, ви знов поставите якийсь блок, і знову у вас ви з відлюдників ніяк не вийдете. А може бути ситуація, яка, але тут не, не, не так, щоб нова людина, це хтось з вашого минулого може з'явитись, як, кого ви насправді вам не дуже б хотілося бачити. Людина може приїхати, ну, у якихось справах, може приїхати там з чимсь, наприклад, ну, з якоюсь там, з якимсь питанням, може щось привезти вам. Ну, якась така ситуація, як, знаєте, от нагадає про себе, а вам би не дуже і хотілося би. Але ж це ж один день, не хвилюйтесь, <laughs> можете. Ви ж, ви ж вільні у своєму, ну, скажімо, проявленні в цій ситуації. Ви можете слухавку не взяти, ви можете двері не відчинити. Це ж ваша справа. Давайте побачимо робота, що вам треба знати в цей день про вашу роботу. Спілкування з кимсь, якась ситуація, знаєте, яка обговорюватись буде, ви будете, от знаєте, це як не зовсім задоволені якимсь продавлюванням, де, ну, знаєте, хтось як свою нав'язує ситуацію, хтось може пропонувати якісь там, ну, якась пропозиція, яка буде як нав'язливо звучати чи подаватись вам нав'язливо. Або це вам треба буде наполягти на якійсь ситуації. От знаєте, у спілкуванні з людиною ви можете як доказувати людині, що ні, от, от, от ти не розумієш, от я тобі е, кажу, що треба зробити ось так. Ну, от може бути така ситуація, і це може бути ситуація з молодшою від вас людиною. Е, Робота, якщо ви в цей день, ну, у вас вихідний, це може бути, робота ж і вдома може бути, ну це ж будь-де можна <laughs> щось робити. То теж тут буде ситуація, коли, знаєте, зверніть увагу або на себе, як ви поводитесь. Якщо треба наполягти, то ну, зверніть увагу, наполягати ж можна по-різному. Можна ж так бесіду вести, що людина і не відчує такого тиску, але ж зробить так, як слід. А може, це от з вами хтось у спілкуванні буде таким аж занадто наполегливим.
Можете навіть, знаєте, так трошки, ну, нагерчати. А що вам важно, ну, скажімо, прийняти в цей день? Яку ситуацію приймати в цей день? Ох ти ж, ох ти ж, ох ти ж. Як воно? Все ж таки, ви ж будете залежні від такої людини в цей день. От якісь вміння, знання цієї людини, вони вас будуть в залежності тримати. Якусь ситуацію самотужки ви не зможете вирішити. От тільки за допомоги от такої людини. Це і лікар може бути, це і якийсь там правоохоронець може бути. Це, але будьте уважні, щоб там пожежі ніде у вас не було. Бо може бути і пожежник, може бути якась така ситуація, знаєте, от тут мені помірність показують, бачите, скільки води тут. Що, може, тушити треба буде, щось там загорітись може. Будьте дуже уважні, бо це ж таке, знаєте, так теж бува. Тож приймайте таку ситуацію, приймайте таку людину і, знаєте, от якщо ви розумієте, що треба кликати людину, не затягуйте. Так, від чого ж треба все ж таки відмовитись? Так, ну, пам'ятаєте, так, в цій колоді у мене <laughs> туз пентаклів помічений як туз мечів, тож він особливу силу має в цій колоді. А, дивіться, допомога грошова або вам потрібна буде, або вам комусь її треба буде надавати. Не зволікайте з тим. От знаєте, ви, ви можете, людина може і не звертатись насправді, от не казати цього прямими словами, але ви можете відчути. Бо ось ця карта у нас така, вона цікава. Вона про гроші, <laughs> але вона помічена як думками. Туз мечів, він це, знаєте, коли приходить якась ідея в голову, це людина от, от просто от розуміє на рівні мислення, от що треба робити. От просто от відчуєте, Ну, спитайте у людини, принаймні спитайте. Якщо людина скаже, так, мені дійсно треба, і якщо ти можеш, то зроби, то зробіть це, бо це якось швидко буде змінювати ситуацію або людини, або якщо вам потрібні гроші, то є в кого просити, та? То це дійсно швидко буде змінювати ситуацію. Так, але ж, знаєте, не нав'язливо, будь ласка, бо якщо людина дійсно сама не просить, то не можна нав'язувати свою допомогу, будь-чого вона не стосується там та допомога, бо ви е, таким чином можете порушити баланс в житті людини. Тобто будь-яка ситуація, будь-яка проблема в житті людини, вона дається людині не просто так. Вона дається для того, щоб людину трошки-трошки, ну, скажімо, розхитати і, і надати можливість людині змінитись, змінити своє життя, змінити свої думки, свої якісь прагнення, свої якісь, знаєте, от стати наполегливою, змінитись, от просто змінитись, встати з дивана, вийти з зони комфорту і щось нарешті робити в своєму житті трошки інакше або взагалі почати щось робити. Тож свою допомогу не треба нікому нав'язувати, а якщо людина просить, то, ну, то дійсно їй треба. Ну і давайте дивитись. Порада від вищих сил для вас на цей день. Ха, ти ж, Боже ж ти мій, яка ж цікава сьогодні розмова з колодою. Тут дійсно, тут дивіться, може бути якась вечірка, може бути просто весела зустріч, з кимсь спілкування, яке нібито воно і, ну, нічого ж такого, нічого ж поганого. Але може щось в якийсь момент просто от, от щось не так піти. Наприклад, в компанії буде людина, яка не вміє вчасно зупинитись. Наприклад, там, може, п'єте якісь там напитки, ну, якісь там горілка, щось там, шампанське, що завгодно. І людина, хтось з людей не вміє вчасно зупинитись, буде дуже порушений, ну, скажімо, баланс. Може, і, ну, коротше, <laughs> далеко все зайде. І зупинитись може все, ну, геть не так, як починалось, е, якимось неприємностями, навіть там, знаєте, якимось і сваркою, і бійкою. Будьте уважні, бо у вас в компанії може бути людина, яка на вигляд е, приємна, спокійна, поки нічого зайвого не вип'є, не почує, поки на неї всі, всі дивляться так, як їй подобається, а потім можна для себе побачити людину з такого боку, що краще б нічого і не було, краще б і зустрічі не було. Тож будьте уважні, ви можете просто потрапити в якусь дійсно неприємну ситуацію, ну, завдяки комусь. От на цьому я завершую це відео. Я дуже-дуже бажаю вам всім приємного дня. І хай просто от буде все добре, все, і всі <laughs> поряд з вами, всі пусть будуть приємними, добрими людьми. І хай всі ситуації будуть такими, як слід, такими, як найкраще всього буде для вас. Бережіть себе. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!